Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу от таку цікаву новинку від Grösser. Акумуляторний ударний гайкокрут тріскачка. Ну або можна просто сказати угловий гайкокрут. Давайте трішки переглянемо по характеристиках його. Перше, що ми зразу бачимо, це він іде безщітковий, ось тут написано. Також це іде тушка, ми бачимо така прозрачна штучка на батареї. Це означає, що він іде просто каркас. Ну і також от бачимо технічні характеристики. Напруга акумулятора в нас двадцять вольт. Добавляю це те, що макітовська посадка М один, крутний момент вісімдесят ньютонометрів, кількість обертів від нуля до двохсот сорока обертів на хвилину. Потім у нас кількість ударів від нуля до чотирьох тисяч п'ятисот обертів на хвилину. Тип хвостовика три і вісім. Давайте зразу відкриємо його. Що нас зустрічає? Перше, це у нас інструкція з гарантією. Сам каркас отакий. І трішки головок. Спочатку давайте переглянемо головки. Що ж нам тут дали? Так, перше, що ми бачимо, так, це у нас іде такий подовгувач. Хорошо. Це у нас перехідничок. І ще на менший. Також добре. І ще один перехідничок на більший. Нічого не підписано. Давайте переглянемо саму тушечку. Ну, ми бачимо, тут все прогумоване. Тут у нас можна переключати туди-сюди. Два контакти, кнопочка. Тут у нас характеристики також все написано. Зразу звідсіля бачу, що там у нас є мастило, видно. Ну, така вам тушечка. Ну, хочу сказати, в руці лежить зручно. Беремо акумулятор Grösser чотири ампера двадцять вольт. Чим класний акумулятор? Значить, у ньому є зарядка під Type-C. Цей акумулятор можна заряджати як базою, так і самою зарядкою від телефона. Ну, або ви можете цією батареєю заряджати телефон. Хочу сказати зразу, батарейка топ. Оце використовую зараз, коли нема світла, то спокійно заряджаємо телефони і нормально заряджає не один телефон. Також хочу вам показати, з цієї сторони все написано. І зверніть увагу, якщо ви хочете придбати таку батарейку, що вона чотири ампери двадцять вольт Pro, щоб ви вже знали. Тому батарейка супер. Давайте запустимо наш гайкокрут.
Ух ти! Зразу бачимо, тут у нас є підсвіточка. А, тут все регулюється кнопкою, дивіться. Цікаво. Змінюємо. Тому що, друзі, пропоную зараз його трішки затестувати. Давайте затестуємо зараз отаких три глухаря. Перший у нас іде п'ятерка, одинадцять і чотирнадцять. І зараз побачимо, як він у нас справиться. Так, беремо головку на тринадцять і поїхали. Перший у нас меншенький. Отут давайте. Без проблем. Другий у нас більшенький. Без проблем. Ну і оцей давайте його ось сюди закрутимо. Без проблем. Тепер давайте викрутимо. І звідси. Так, хорошо. Так, беремо перший переходничок, вставляємо. І тепер будемо пробувати закручувати шурупи. З набору взяв таку насадочку. І от перших три шурупа, сороковка. Так, без проблем. Сімдесятка.
Ну і ось такий у нас шуруп. сто. Пробуємо сюди. Зайшов. Тому його можна і так використовувати. Ну, він дуже зручний, кудись підлізти, викрутити в машині, на С Т О, десь так, з боку стіни. Ну, одним словом, універсальний варіант. Тому ще пробуємо. І ще хочу також додати, що, дивіться, якщо у вас є якийсь набір, ви в нього можете взяти такі маленькі головки і також от, надіти і працювати. Ну і давайте перейдемо до болтів. Цікаво, що ж він нам покаже з болтами. Ну, а тепер давайте в моїй роботі бачимо такий майже готовий підгортач. Тут у нас ідуть болти на десять, і от пробуємо їх викрутити. Спочатку перший, та без проблем. А ну як зажме назад, цікаво. Ого! Нормально зажимає. Дивіться. Чітко. Аж відчуваю, як руку довертає. Ну ще раз. До речі, класно. Ось дивіться, от, як можна дотягнути. Дивіться. О, є. І у вас дотягнуто, тому можна цією кнопкою регулювати. Викручуємо. Викрутив. Ось все гойдається. Переключив. Давайте також.
Зажав. Тому, якщо брати той інший гайковерт, то у вас виходить буде це аж отут. Отак. А тут виходить, ви спокійно можете залізти. Плюс же не забуваємо, що у вас є така штучка, що ви можете підлізти ще далі трішки. Ну і ще хотів вам вже показати крайню насадку. Це ось, дивіться, головки ударні. Вдягаємо насадку. Що тут у нас? Сімнадцятка. Ось ударна. От. Виходить, у вас в комплекті всі є перехідники. Якщо у вас є ударні головки, я хочу сказати, це також плюс, що, що все є в комплекті. Так, бачимо, що на батареї вже мінус одна поділка. І зараз хочу в тисках показати вам, наскільки він розверне гровер. От просто цікаво. Ух! Давайте ще раз. Ого! А затягнув хорошо. А ну, ще раз. Ну, можна бачити, оце настільки він зміг розвернути гровер. Так, а ну давайте попробуємо М вісім. Все ж таки, бо це у нас М десять, а давайте М вісім. Змінив, зажав цей раз болт М вісім і взяв ударну головку. Пробуємо. Зараз давайте отак. Ну, дивіться. Запросто. Це говорить про те, що затягнуть ви затягнете спокійно. А ну давайте відіжмемо. Ого.
Уграв різьбу. Да. Кінець різьбі. Затестували ми його, а тепер пропоную глянути, що ж там у нас всередині, і перейти до висновку.
Ну що, розібрали ми його. І давайте почнемо із плати і контактів. Значить, що тут у нас по контактах? Все нормально припаяно. Потім у нас плата керування. Також бачимо, все нормально. Хочу зразу сказати, нормально залита компаундом. З цієї сторони такий радіатор. Потім давайте сюди перейдемо. От такий у нас мікрік. Такий у нас двигунчик з редуктором. Я туди не розбирав. Ну і тут у нас така лампочка. Двигунчик у нас, як пишеться, безщітковий. Також на платі керування тут ось є маркування. Все нормально проложено по проводах. Це, звісно, я ж як розкривав, розкидав. Плюс також отут чітко видно змазка, тому він повністю змазаний. І тут ось видно все нормально проложено, штопорні колечка ми бачимо. Одним словом, класний варіант, якщо вам потрібно у важкодоступних місцях закрутити або відкрутити, достати буде дуже легко.
Так, друзі, ну що, затестував я цей гайковерт, і я хочу сказати, що я ним задоволений. Цей гайковерт зроблений для того, щоб залізти в важкодоступні місця. Самі можете бачити, що в нього вісімдесят ньютонометрів, тому не потрібно на нього зразу переложувати якісь великі е, сподівання. Тому що м, мені його було, звісно, жалкувато із е, такими глухарями. Чому жалкувато? Тому що я спеціально поза камерою закрутив глухар на чотирнадцять в торець, взяв імпакт і попробував його викрутити, то я вам хочу сказати, що імпакту важкувато. А я від цього захотів, щоб він показав усі максимальні свої можливості. Але все ж таки він показав, він мене порадував. Знов таки, я давно придивляюся до такого гайковерта, тому що мені закручувати постійно болти на підгортачах чи ще десь, я чомусь думаю, що він мені буде більш зручніший, чим звичайний гайковерт чи імпакт. Ну, це вже ми провіримо трішки пізніше, і в шорцах я е, викладу свою думку щодо нього в роботі з підгортачами, ось як вони почнуться збиратися.
І я вже це все вам продемонструю. А від цього тестування я задоволений на всі сто. Не що не було у мене ключа спеціального, щоб виміряти точно ньютонометри. Ну, але як для мене це і не потрібно, тому що я і так бачу, що він може нормально затягнути. Все ж таки, якщо хочете дотягнути, для цього є ключі. Я беру всі болти, навіть на той, на той самий зборці підгортача, я затягую імпактом, а потім, точніше, я все підтягую імпактом, а затягую уже ключами. Тому все ж таки мені треба, як для мене, такий гайковерт для того, щоб швиденько все понаживляв, попідтягував, поставив, виставив, а затягнуть я затягну ключами. Тому, в принципі, річ цікава, я задоволений. Повторю ще раз, батарейка оця є класна. Ми бачимо, що у нас на батарейці стало три поділки. Ще ним працювати і працювати. Тому що хочу сказати. Дякую, що компанія Grösser надала мені його затестувати. Тестуванням я задоволений. І посилання на компанію залишу під відео. Кого зацікавив такий гайкокрут, тому можете його замовити внизу за посиланням. Тому, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей!